Всім гарного дня! У цьому відео говоримо про описане та вписане кола чотирикутника. У сьомому класі ми вже з вами говорили про описане та вписане кола у трикутник. У восьмому класі ми вивчаємо чотирикутники, тож і кола будемо описувати та вписувати саме у чотирикутники. І так, коло називають описаним навколо чотирикутника, якщо воно проходить через усі його вершини. На даному малюнку коло описане навколо чотирикутника, бо всі вершини цього чотирикутника належать колу. Коло проходить через всі вершини чотирикутника. Тоді чотирикутник А, Б, С, Д будуть називати вписаним у це коло. Пам'ятаєте, у попередньому відео ми розглядали аналогічний малюнок і тоді перевіряли, чи можуть кути А і С мати певні міри. Проаналізувавши цей малюнок, ми з вами дійшли висновку, що якщо хорда БД стягує дві дуги, які в сумі дають повне коло, тобто 360 градусів, то вписані кути, які на них спираються, і відповідно за теоремою про вписаний кут дорівнюють половині дуги, на яку спираються, то ці кути в сумі будуть давати 180 градусів, тобто вдвічі менше, ніж повне коло. Тож, якщо чотирикутник уже є вписаним у коло, то він обов'язково володіє такою властивістю. Сума його протилежних кутів дорівнює 180 градусів. Кут А плюс кут С, кут Б плюс кут Д. Кожна ця пара в сумі повинна давати 180 градусів. Справедливим буде і обернене твердження. Якщо в чотирикутнику сума протилежних кутів буде дорівнювати 180 градусів, то навколо нього можна описати коло. Перед вами види чотирикутників, навколо яких можна описати коло. Навколо простого чотирикутника, якби тільки сума його протилежних кутів дорівнювала 180 градусам.
Навколо прямокутника, бо в прямокутника всі кути по 90 градусів, значить і сума протилежних із них буде дорівнювати 180 градусам. Навколо квадрата, причина та сама, що і в прямокутника. І навколо рівнобічної трапеції, бо, як ви знаєте, за властивістю протилежних кутів рівнобічної трапеції, їх сума дорівнює 180 градусів і в однієї пари, і в іншої. Ми вміємо окремо будувати коло, вміємо окремо будувати чотирикутники. А як же нам скомбінувати у побудові і чотирикутник, і коло? Центр описаного кола буде рівно віддаленим від усіх вершин чотирикутника і знаходиться в точці перетину серединних перпендикулярів. Точно таке саме твердження у нас було в 7 класі, коли ми описували коло навколо трикутника. Центр описаного кола лежить в точці перетину серединних перпендикулярів та рівновіддалений від усіх вершин. Давайте опишемо коло навколо деякого чотирикутника. І так, маємо зараз чотирикутник. Важливо, щоб сума його протилежних кутів дорівнювала 180 градусам. Тільки в цьому випадку ми зможемо описати коло навколо даного чотирикутника. І так, щойно ми з вами проговорили, що центр описаного кола лежить на перетині серединних перпендикулярів. Пригадуємо, що серединними називаються перпендикуляри, які проходять через середину кожної сторони. Ось до однієї сторони провели серединний перпендикуляр, до іншої сторони провели серединний перпендикуляр. Вони перетинаються в деякій точці, нехай буде S. Ця точка і є центром описаного кола. Щойно ми з вами проговорили, що центр описаного кола рівно віддалений від усіх вершин чотирикутника. Вершини чотирикутника повинні, відповідно до означення, лежати на колі. Тобто вони і є точками кола. Отже, відрізок, який з'єднує центр кола із точкою чотирикутника, це буде не що інше, як радіус описаного кола. І описуємо відповідне коло. Як ви бачите, наше коло точно пройшло через всі вершини чотирикутника. Аналогічно описуємо коло навколо рівнобічної трапеції, прямокутника і квадрата. У прямокутника і квадрата серединні перпендикуляри перетинаються у точці перетину діагоналей. Тож простіше для прямокутника і для квадрата замінити точку перетину серединних перпендикулярів на точку перетину його діагоналей. Радіусом описаного навколо чотирикутника кола буде відрізок від центра кола до вершини чотирикутника, від центра кола до вершини чотирикутника, від центра кола до будь-якої вершини чотирикутника. У прямокутника і в квадрата такими відстанями будуть половинки діагоналей. А ми рухаємося далі і будемо вписувати коло у чотирикутник. Коло називають вписаним у чотирикутник, якщо воно дотикається до всіх сторін чотирикутника. Тобто сторони чотирикутника будуть дотичними до кола. Якщо коло вписане, то чотирикутник в такому випадку називають описаним. Чотирикутник, в який можна вписати коло, має певну властивість. Виявляється, що суми його протилежних сторін рівні. Тобто сума сторін АБ і СД буде дорівнювати сумі сторін БС і АД. Чому? Ми щойно з вами сказали, що сторони описаного чотирикутника будуть дотичними до кола. За властивістю дотичних, відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні. Відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні і аналогічно з двох інших вершин. Подивимося на суми протилежних сторін. А, Б плюс С, Д. Складається з відрізків А, Б, С і Д. Проаналізуємо тепер суму сторін БС і АД. БС складається із суми довжин відрізків Б і С, а Д складається із суми довжин відрізків А і Д. Таким чином, бачите, що і перша пара, і друга пара мають довжину А плюс Б плюс С плюс Д, тобто довжини протилежних сторін чотирикутника, який можна описати навколо кола, однакові. Відповідно, справедливим буде і обернене твердження, яке можна вважати як ознаку чотирикутника, в який можна вписати коло, або який можна описати навколо кола.
Якщо в опуклому чотирикутнику суми протилежних сторін рівні, то в нього можна вписати коло. І так, в чотирикутник завжди можна вписати коло, якщо сума протилежних сторін цього чотирикутника однакова. У квадрата і в ромба всі сторони рівні, тож сума протилежних сторін буде теж рівна. Отже, у квадрат і в ромб завжди можна вписати коло. В прямокутник уже ні, бо сума довжин його протилежних сторін не однакова. І коло можна вписати в трапецію. Не завжди в прямокутну, може в рівнобічну, може в різносторонню трапецію. Головне, щоб суми довжин протилежних сторін даної трапеції були однаковими. Давайте побудуємо комбінацію чотирикутника і кола в нього вписаного. Що для цього треба знати? Для цього треба пригадати, що центр вписаного кола завжди рівновіддалений від усіх сторін чотирикутника і буде знаходитися в точці перетину бісектрис його кутів. Отже, для того, щоб у заданий чотирикутник вписати коло, треба знайти точку перетину бісектрис принаймні двох його кутів. Далі побудувати радіус цього кола і, знаючи центр і радіус, можна побудувати вписане коло. І так, перед нами зараз чотирикутник, який задовольняє вимогам до чотирикутника, в який можна вписати коло. Суми його протилежних сторін однакові. Верхня і нижня сторони в сумі дають 4,4 одиниці. І ліва і права сторони в сумі дають 4,4 одиниці. Тож, щоб знайти центр кола, будуємо бісектриси принаймні двох кутів. Бісектриси інших кутів перетнуться в цій самій точці. Точку перетину цих бісектрис позначимо О, точка О є центр вписаного кола. Щойно ми з вами проговорювали, що центр вписаного кола рівно віддалений від усіх сторін даного чотирикутника. Сторони цього чотирикутника – це дотичні, ми пам'ятаємо. Є у нас одна властивість дотичної. Радіус, проведений у точку дотику, перпендикулярний до дотичної. Тож через центр кола проводимо перпендикуляр до будь-якої сторони чотирикутника. Відстань від центра кола до точки дотику – це і буде радіус вписаного кола. Тож ставимо ножку циркуля в центр кола, а олівець відхиляємо аж до точки М1. І величина розхилу циркуля буде якраз відповідати величині радіуса вписаного кола. Поставила я ножку циркуля в точку О.
Починаю я з точки О як з центра і довожу коло до точки М1 точки дотику. Як ви бачите, наше коло дотикається до всіх сторін. Воно є вписаним у даний чотирикутник. Аналогічно вписуємо коло в квадрат, в ромб і в трапецію. Легко знайти центр кола для квадрата і для ромба, оскільки їхні діагоналі і є бісектрисами його кутів. Отже, точки перетину діагоналей квадрата і ромба і є центрами вписаних кіл. Залишається тільки встановити радіус. Для цього треба опустити перпендикуляр до сторони чотирикутника. Пам'ятаємо, що радіус, проведений у точку дотику, буде завжди перпендикулярним до сторони. Із усіх можливих радіусів вписаного кола найдоречніше обирати саме той, який проведений у точку дотику. Бо він дає прямий кут, а далі вже можна міркувати і про прямокутний трикутник, і використовувати властивості прямокутного трикутника для знаходження інших якихось елементів у задачі. Спробуйте дати відповіді на поставлені запитання і самостійно побудувати описане і вписане кола у різні види чотирикутників. Успіхів вам, па-па!